Привіт всім, з вами Катя. Сьогодні я буду перевтілюватись в Білосніжку. Ось в мене є вже її костюм, я вже наділа. І похожу прическу заплела. Ну, в мене не дуже вийшло, але я її заплела. І в мене не було обруча, то нічого. І тепер я буду краситись. В мене є ось такі ці тіні, як я вам вже показувала їх в одному відео. Так, відкриваємо. Будь здорова. Так. Ось. Я зараз вам покажу, яка вона. Ось так. Я буду перекрашуватись у неї. Так. Перш я беру. Так. Беру це. Ось мой пудрка. Так. І ось так пишу нею пудркою. Нашою. Ось. Далі. Далі я дивлюся. Так, в неї. Ага. В неї тут помада. Далі хоча ні. Я зараз візьму очі. В неї такі як білі. Ну, в мене є такий колір. Ось я зараз буду ось таким біленьким. Ось я вийшла така. На камеру це не дуже видно, але я накрасилась таким білим, таким, як майже моя ця. Ось я тепер буду краситись помадою. Я беру ось таку помаду маленьку. Вона ось така, така рожевенька, така, як у неї. Така не дуже червона, як. Так, я крашусь.
Ось я така вийшла. Так, зараз я йду візьму туш. Так, і я нанесу туш. Зараз я змию. І я накрасилась. Я вийшла ось така. Ось я тут ще замазала, але не змогла змити. І зараз я покажу, яка я вийшла. Ось я вийшла ось така. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Скидайте свої фотографії, як ви накрасились. І пока!